Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Любителі винограду, початківці і хто мене запитував, обрізка винограду неукривних сортів чи гібридних форм, як я її проводжу. Наприклад, покажу на цьому кущі, який росте в мене на шпалері. Обрізку я проводжу на так називаємо ріжки. От починаємо, тут рукавчики йдуть старі, ви бачите, з старого рукавчика пеньочки лишні видаляю і залишаю на одну бруньку достатньо. Слідуючі старі сухі теж пеньочки видаляю. Ось тут одна брунька, дві. І тут також залишаю одна брунька і тут брунька. Слідуючий рукавчик пішов, залишаю одну бруньку, тут лишнього забираю. І ось тут доходимо до краю. Як варіант можна залишати крайню лозу, ось цю, ложити на перший дріт, на горизонтальну проволоку і на плодоношення. Це можна або продовжити для подальшого розвитку куща, або можна видаляти так само на ріжки. Тепер з цього боку показую. Також ж тут багато лоз зрізалося, те, що люди замовляли. Я потихеньку ріжу. До речі, це сорт Ватра. Він в мене неукривна форма. Ще трошки лоз я залишу в запасі. Ще, може, люди будуть замовляти. Ну ось так. Це порізав на ріжки, на ріжки, на ріжки. Крайню лозу, як ви бачите, ось вона є. Можна ложити чи розширювати кущ, можна обрізати його також на ріжки. Вибір ваш. І взагалі, кущі можна випробовувати в своїх умовах, але треба для цього кілька років, для того, щоб знати, як ця гібридна форма чи сорт реагує на обрізку, на коротку, на ріжки чи на довгу, який врожай від цього буде. Якщо ви хочете обновити корч, наприклад, від голови куща йде старий рукавчик на ньому, і бачите, він подовжується далі на ньому, можна його обновити, можна його тут обрізати. І ось ця лоза, яка залишилася, положити її на перший дріт. Сенс ви зрозуміли, да? Це обновити кущ, щоб не було багато тих лишніх пеньочків і рукавів. Я ось покажу, що крайні лози я на пеньочки не обрізав, а залишив їх і положу їх як продовження цього куща на першу проволоку. З цього боку, з цього боку також залишив.
Від голови куща залишу одну лозичку також на заміну. Буду експериментувати. Побачите, як він по врожайності реагує на довгу обрізку. Тому що на короткі обрізки, мені здається, він менш врожайний. Це ще раз повторюю, гібридна форма ватра Павлія. Ці ж виногради неукривні технічних сортів, також столових сортів, які вирощую на арці, я обрізаю тільки на ріжки. Ось це в мене старий кущ. Бачите, від голови куща йде товстий рукав, який тут розгалуджується. І також тут розгалуджується. І ось, наприклад, ось цей рукавчик я вже обрізав. Бачите, кругом одні пеньочки залишились. Ось пройду по всій довжині цього рукавчика. З весни з цих всіх пеньочків почнуть проростати пагони, і треба буде ще їх віднормувати. Залишити на кожному вузлі, наприклад, на цьому, ну максимум два пагінця, не більше, тому що буде кущ загущений, будуть хвороби чіплятися частіше, і вам будуть лишні проблеми. Якщо ж ви, наприклад, обрізаєте отакий товстіший пеньочок, не обрізайте його при самому рукаві, залишайте йому сантиметр запасу, щоб ця сухість, він почне всихати потихеньку, і ця сухість, щоб не пролилась на основний рукав. Якщо буде сокорух постійно текти, якщо когось це напрягає, можна сюди хомутиком чи дротом перетиснути цей вузол. Но я його не роблю, я знаю, що з часом з весни почне трошки сокорух буде капати, потім воно засохне, закоркується. Рукавів, як ви бачите, в мене тут є багато, є що обрізати. І цим я зараз займусь. Це саме хороша пора для обрізання невкривних форм винограду і сортів. Середина лютого приблизно. Оці тоненькі минулорічні пагінці, вони до весни нормально закоркуються, і з них сокоруху не буде йти. А де старі, якщо ви рукави, я ще раз повторю, можете затиснути його або хомутом, або дротом. І ще ось такий момент, якщо ви бачите, стрічками там в мене помічені минулорічні прищепи, вони визріли небагато, по кілька бруньок, там по 3, 4, 5. І ось цей рукав, на якому вони будуть рости, це нові гібридні форми чи сорти.
Значить, його треба максимально розвантажити, залишати по ньому мінімум пагонів, так що більше поживних речовин йшло на наші прищепи, щоб цей кущ міг оновлюватися. Я тут прищепи робив на кінці старого рукава і також зробив там на початку рукава. І побачимо, що з них краще піде в ріст. Но визрівання є в них, і це радує. До календарної весни ще далеко нам, а роботи вже можна робити сьогодні. Робити багато є обрізки. Температура сьогодні в нас 13-14 градусів тепла. Середина лютого. Бажаю всім миру, перемоги нам всім. Все буде Україна. Бувайте!